Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про відсрочки для студентів і викладачів. От коротенько пройдемось по таких питаннях, по базових питаннях щодо цих відсрочок, права на відсрочку. Є там роз'яснення від ТЦК, я знайшов, також вам його зачитаю, як ТЦК на це дивиться. Подивимось постанову Кабміна 560 і, звісно, згадаємо про цей законопроект, яким на сьогоднішній день хочуть обмежити деякі види відсрочок, а деяким категоріям надати види відсрочки. Ну, там по викладачам, да, по студентам трошки обмеження в нас, а по викладачам трошки розширення цих відсрочок. Згадаємо про нього також. Тому, якщо цікаво, залишайтесь, послухайте. Якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Підписуйтесь на канал і залишайтесь моїм підписником, щоб не пропускати такі важливі, цікаві, корисні відео. Є ще Telegram-канал, там більш швидко все це виходить, там зміни діючого законодавства відслідковую і публікую там на своєму Telegram-каналі. В описі під цим відео залишаю посилання на Telegram-канал, тому можете перейти за посиланням, подивитись по пошуку, там дуже багато цікавого вже. Для себе пошукайте. І так, ну от надало роз'яснення в нас Харківський обласний ТЦК відповідно до цих відсрочок. Чому хочу його зацитувати, зараз я скажу про одну позицію, да, яка мені сподобалась з цього питання. Відстрочки для студентів та викладачів. Відстрочка від призову на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період надається військовозобов'язаним з підстав, визначених статтею 23 Закону України про підготовку та мобілізацію. Всім вам відомий, да, цей закон, ця стаття. Надання відстрочки регламентується здобувачам професійної фахової передвищої та вищої освіти, інтернів і докторантів, а також викладачам, саме законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та порядком проведення призову громадян номер 560 Кабміна. Залишу посилання і на цей порядок також в описі під відео. Може, комусь буде цікаво там подивитися там якісь моменти. Студенти профтех училищ, фахових, передвищих та вищих навчальних закладів, інтерни та докторанти отримують відсрочку на весь семестр, але не більше ніж на 6 місяців, тобто вересень-лютий і березень-серпень. Зрозуміло, да, в нас тут зазначається, після серпня відсрочки немає. Да? І що в нас про це каже постанова Кабміна 560, зараз одразу подивимось і на неї. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період особам, зазначеним у пункті 1 пункту 2 додатку 5, ну це якраз по цих особах і зазначаємо нас ТЦК, надається на семестр, але не більше ніж на 6 місяців. Це в нас який пункт постанови, зараз я скажу. Це пункт постанови Кабміна 560, пункт 60, до речі.
І далі тут є відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, це вже по викладачах. Повертаємось знову ж таки до цього роз'яснення. Науково-педагогічні працівники, які мають науковий ступінь, а також педагогічні працівники різних освітніх закладів, матимуть відстрочку до завершення навчального року, якщо на постійній роботі тривалістю 12 місяців в рік. Тобто було питання, може пам'ятаєте, коли ці зміни в нас внесли до постанови Кабміна 560, що в нас все ж таки для викладачів є канікули. Ну, от питання на сьогоднішній день закрито. І от на сьогоднішній день внесено зміни в травні, знову ж таки, постанову Кабміна 633 і викладено так оцей пункт по викладачах. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період особам, зазначеним у підпункті 2 пункту 2 додатка 5, а це у нас викладачі, надається строком на один рік, але не більше як на строк проведення мобілізації, встановленого указом президента, чи настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави відстрочки. У разі продовження строку проведення мобілізації, встановленого указом президента, для продовження відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, зазначені в цьому абзаці військовозобов'язані не раніше, ніж за один тиждень до завершення попереднього строку проведення мобілізації, встановленого указом президента, подають до РТЦК та СП довідку про займану посаду за основним місцем роботи та розмір частки ставки під час оплати праці, зазначену в додатку 5. Тобто це якраз і були зміни, щоб закрити це питання по цьому проміжку часу, да, по цих канікулах. Але як бачите, що в нас залишається ще питання по студентах. Добре, читаємо далі там це роз'яснення. Здобувачам освіти не потрібно кожних 3 місяці підтверджувати статус у ТЦК та СП. Інформація про студентів міститься в єдиній державній електронній базі ЄДБ. Поки в реєстрі зазначається, що громадянин здобуває освіту, він гарантовано має право на відстрочку. Ну, це те, що мені якраз сподобалось, чому і хотів процитувати це роз'яснення. Тобто питання канікул, да? Якщо ви навчаєтесь, то в ЄДЕБО у вас буде інформація, що ви навчаєтесь. Якщо в ЄДЕБО є ця інформація, ТЦК та СП її отримує і воно зобов'язано надавати вам відсрочку. Ну, всім вам відомо, що це одна з тих категорій відсрочок, які наразі оформлюються через Резерв Плюс, там в декілька кліків, тому хто не знав, користуйтесь, хто знав, той вже користується, звісно. Да. Ну і, звісно, напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте щодо питання от цих канікул. Здобувачі далі, от здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та фахової освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеної частиною 2 статті 10 Закону України про освіту, а також докторанти для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період подають до РТЦК та СП довідку про здобувача освіти, сформовану в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Більше ніяких вимог немає. І ТЦК, звісно, цитує в нас норму діючого законодавства, а саме постанову Кабміна 560.
Особи, зараховані на навчання до інтернатури, для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, подають до РТЦК та СП документи або копії документів, що підтверджують зарахування до навчання до інтернатури. Здобувачі освіти, які навчаються за державним замовленням у закладах освіти із специфічними умовами навчання, що належать до сфери управління МВС та ДСНС, для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період подають до РТЦК та СП довідку про здобувача освіти, видану закладом освіти із специфічними умовами навчання. Тобто там також довідка, але специфічна довідка. Да? Наразі студенти можуть оформити відстрочку у зв'язку з навчанням в застосунку Резерв Плюс. От ТЦК також це нагадує. Завдяки постійному обміну даних між ЄДЕБО та реєстрами Міноборони продовження відстрочки відбувається онлайн. Здобувачу освіти не потрібно кожні 6 місяців звертатись до ТЦК. Достатньо оновити військовий документ у Резерв Плюс, і якщо є підстава, відстрочка буде продовжена автоматично. Для студентів, які не мають можливості або бажання користуватись Резерв Плюс, передбачено окрему процедуру. Вони мають раз на півроку у своєму навчальному закладі отримати витяг з ЄДЕБО та звернутися до ТЦК та СП для продовження відстрочки. Отут вже у нас з'являється інформація щодо строків цієї довідки з ЄДЕБО. Дуже часто мені просто задається це питання. Ну, який же строк вона має? От якщо я сформував цю довідку з ЄДЕБО, скільки я можу нею користуватись? От як роз'яснює ТЦК, кожні півроку ви можете її оновити і подати в ТЦК, якщо не хочете користуватись Резервом Плюс. Умови отримання відстрочки для викладачів, також ТЦК роз'яснює. Викладачі мають бути працевлаштовані на ставку не нижче 0,75, що підтверджується навчальним планом на навчальний рік, який триває з 1 вересня по 31 серпня, включаючи канікули і відпустку. Знову ж таки, ТЦК у нас акцентує на те, що відстрочка буде на повний рік у викладачів, якщо інше не встановлено положенням про організацію навчального процесу відповідного закладу. Коли з цим розбирався, питання в окремому відео записував з цим навчальним процесом, там, ну, все в нас дуже заплутано, але на сьогоднішній день вже законодавець виправився, да, там, точніше Кабмін виправився і вніс ці зміни в травні і закрив це питання. Ну, слава Богу, тепер у нас викладачі, бо вони там вже посивіли всі, да, коли ці були новини про те, що на канікулах їх всіх мобілізують, а потім, ну, роби, що хочеш з цим питанням. Ну, дуже багато звернень було, там в мережі було багато цієї інформації, там Оксен Лісовий щось там казав з цього питання. Добре, менше з тим, канікули та закінчення навчального року не є підставою для втрати права на відсрочку. Документи, що підтверджують право на відсрочку для здобувачів професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, а також докторантів, довідка про здобувача освіти сформована в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Для осіб, зарахованих на навчання до інтернатури, довідка закладу освіти про зарахування на навчання до інтернатури, довідка закладу охорони здоров'я про прийняття на посаду лікаря, фармацевта, провізора, інтерна певної спеціальності або довідка закладу охорони здоров'я про проходження практичної частини підготовки в інтернатурі як лікар-фармацевт, провізор, інтерн за кошти фізичних юридичних осіб.
Для наукових, науково-педагогічних працівників закладів вищої та передвищої освіти, наукових установ та організацій довідка закладу освіти або наукової установи про займану посаду за основним місцем роботи та розмір частки ставки під час оплати праці, диплом про науковий ступінь. Для педагогічних працівників закладів фахової передвищої освіти, професійної, професійно-технічної освіти, закладів загальної середньої освіти, довідка закладу освіти про займану посаду за основним місцем роботи та розмір частки ставки під час оплати праці. Ну і тут посилання в нас на нормативи йде постанова Кабміну 1558, це в нас якою було змінено постанову Кабміну 560, ну і закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Знову ж таки, як і обіцяв, повертаємось до питання внесення змін. Є в нас законопроект 13193, проект закону про внесення змін до статті 23 щодо прав педагогічних працівників та здобувачів освіти. Всі ви пам'ятаєте, і окремо знімав відео, розширено залишу посилання тут. Хочуть там деяким працівникам, ой, точніше, деяким людям нас забрати відсрочку, деяким людям надати відсрочку. Але от останнє те, що було, він поки що, до речі, не дуже рухається, але за ним стежу. Да, от останнє відео, яке записував, був у нас науково-експертний висновок по першому читанню. Висновок нам надало Головне науково-експертне управління Апарату Верховної Ради. Датований він, зараз я скажу, коли він датований. Це в нас було 5.06.2025 року. Ну, нещодавно, але вже практично місяць пройшов. І оцим науково-експертним висновком в нас в пух і прах рознесено цей законопроект. Якщо, ну, дуже коротко, то основа є те, що дискримінація. Тобто є дискримінація, якщо ці статті будуть застосовані цього законопроекту і будуть ці обмеження, то буде дискримінація, і в нас пропонується управління вийти з цього приводу якимось іншим чином. Тобто, ну, там, збільшити якісь вимоги щодо навчання, там, щодо вступу до навчального закладу, але не обмежувати саме права на відсрочку. Це, знову ж таки, якщо дуже коротко, більш змістовно розповідав от у відео, залишу тут посилання. Подивіться, хто слідкує за цим законопроектом і очікує цих змін. З цієї теми все. Якщо залишились питання, звісно, звертайтесь, пишіть в коментарях, подивлюсь, коли буду мати час. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також цікаві і корисні. Підписуйтесь на канал, залишайтесь моїм підписником. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.